Слава Ісусу Христу! Це недільне Євангеліє, яке ми сьогодні чуємо, це не є щось нове для нас, тому що ми чули цей уривок неодноразово, знаємо, що Христос робив такі помноження для того, щоб нагодувати тих людей, які прийшли Його слухати. Але я би хотів зосередити увагу на перших словах цього Євангелія: «І змилосердився над ними і вигоїв їхніх недужих». Кожен із нас, напевно, знає, що Господь є милосердний, милостивий, Він любить кожного із нас, Він захищає, дає надію, проявляє свою любов. Але що для цих людей було побачити цього милосердного Ісуса, якого вони, напевно, не всі розуміли, що це Син Божий, який зійшов з неба, який проповідує, який звіщає добру новину. Як вони його відчували? Бо він тут не питається їх, чи ви вірите, наскільки сильна є ваша віра, наскільки ви вірите в те, що я можу звільнити вас від цієї недуги, як було в інших випадках, коли Господь зціляв чи сліпого, чи інших недужих. Але їхня віра була в те, що вони прийшли до Ісуса. І бачимо, що вони не просто прийшли, але вони нічого з собою не взяли, навіть поїсти. Коли йдуть в пустиню, то беруть з собою щось в дорогу. Коли ми їдемо в якусь мандрівку, в дорогу, то ми розраховуємо, що ми будемо їсти в цій дорозі. Але бачимо, що ці люди, які йшли, 5 тисяч людей, як пише в Євангелії, не враховуючи дітей і жінок, не взяли з собою їжі. Ні води, нічого не взяли, не мали вони нічого зі собою. Бачимо, наскільки їхня віра була сильною в те, що до кого вони йдуть. Вони йдуть до Ісуса, в якого вони вірують, що в нього є оце слово життя. І не тільки слово, бо Божа любов – це не є просто слова, це є дія, яка проявляється у нашому повсякденному житті. Божа любов – це є надія, це є захист, це є багато інших речей, які ми інколи в житті можемо не помічати. Але через те, що Господь нас любить, ми сьогодні є тут у храмі. Через те, що Господь милосердиться над нами, ми маємо можливість жити в цей час війни.
Ми інколи не замічаємо дуже багато важливих речей, які Господь дарує нам, побутових, простих, тільки через те, що ми є християни і ми хрещені в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Господнє. І сьогоднішнє Євангеліє ще раз і ще раз наголошує нам на цьому, що Господь любить кожного із нас, любить кожного особисто і любить на загал, любить держави, народи, опікується, благословляє, дає сили, відваги. Усе те, що потрібне для нашого повсякденного життя. І наступне речення в цьому Євангелії є, що після того, як він оздоровив цих недужих, настав вечір, і підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, і час минув уже. Як часто ми у своєму житті відчуваємо це пустинне місце, як часто ми у своєму житті бачимо якийсь безвихідь, безвихідь в ситуації, безвихідь в тих побутових проблемах, які можуть бути. Як часто в нашому житті настає цей вечір, бо вечір – це є темрява, яка може заполонювати наше життя. А Господь є тим світлом, який просвічує цю темряву. Наскільки часто чи не часто може бути так, що ми не відчуваємо цієї присутності Божої у нашому житті через різні причини, через наші гріхи, через страхи, через якийсь неспокій, який можемо мати у своєму серці, наскільки ми часто можемо відчувати потребу у цьому світлі Христа, яке просвічує наше життя. Так як учні не розуміють, як нагодувати 5000 людей, так само інколи ми у своєму житті не розуміємо, як вирішити, як змінити, як направити ту чи іншу ситуацію побутову, яку можемо переживати. Але бачимо тут одним словом Господь нагодував усіх тих людей, які прийшли до Нього. Тільки через те, що вони вірили в те, що Господь може це зробити. Бачимо велику віру цих людей і бачимо, як Господь піклується не тільки про це слово, яким навчає, але також і про побутові речі, про хліб, про те, щоб ці люди були нагодовані. Бачимо також в цьому Євангелії, що вони сіли на траву. В пустині немає трави, я думаю, що ви всі про це знаєте.
Але в Євангелії пише, що вони сіли на траву. Бо там, де є благодать Божа, там переміняються закони природи, там змінюється усе те, що є нормальним в тій чи іншій території. Але вони сіли на траву, сіли на те, щоби комфортніше було для тих людей, які там перебували. І цих 5 хлібів і 2 риби, якщо підрахувати, то разом є 7. Це є число повноти. В Святому Письмі, в Євангелії ми маємо 7 святих тайн в нашій церкві. Це є число, що більше уже не треба. Цього достатньо для того, щоб нагодувати усіх тих, хто потребує цієї їжі. Бачимо багато знаків у цьому уривку Євангелія, які сприяють нам до такого глибшого розуміння того, чому саме це сталося і як воно відбувалося. Але ми зосереджуємо увагу свою не лише на самих словах, що написано, але як ці слова стосуються нашого життя, нашого повсякдення, нашого сьогодення, цієї ситуації, які зараз переживає кожен із нас і наша держава, наш народ. Ми бачимо, що Господь може в один момент, одним своїм словом змінити дуже багато таких речей, які інколи не вкладаються десь у наш розум. Тільки через те, що хтось вірить, через те, що народ вірить, через те, що людина вірить в те, що це може статися. Ми можемо це аплікувати десь на наш повсякденне життя, ми можемо це роздумувати десь на рівні цілого народу. Але це не має значення, які масштаби нашої віри є. Головне, щоб наша віра була міцною і щоб наша віра з кожним нашим днем, який ми проживаємо тут на землі, ставала міцнішою і витривалішою до різних перипетій, які можуть ставатися, які можуть засліплювати нашу віру, чи навпаки десь через певні гріхи деградувати. Тому сьогоднішнє Євангеліє, цей приклад, ця історія, яку ми сьогодні чули, дає нам можливість зрозуміти, наскільки Господь є близько біля нас і наскільки Він мав би входити у всі сфери нашого життя. Не тільки в молитві ми є з Богом, не тільки в храмі є Господь, але Господь є поза храмом. Господь є разом з військовими, Господь є разом на усіх професіях, де люди працюють, в лікарнях і на багатьох інших, які допомагають людям. І навіть ті, які не мають прямого стосунку до допомоги людям, з ними також є Господь. Тому що Господь дає нам це покликання до тої роботи, до того служіння, яке ми виконуємо. Так як ці апостоли дали Ісусові цих 5 хлібів і 2 риби, так само і ми, кожен із нас, даймо Богові ті проблеми, які ми маємо. Зробімо те, що залежне є від нас, а те, що ми не можемо зробити, віддаймо Богові. І побачимо, як наше життя змінюється, як ті справи, які ми десь можемо розуміти, що вони є, які не можна вирішити, вони в один момент можуть вирішитися. Тому що ми зі свого боку зробили те, що ми можемо зробити, а Господь додав 99,9% для того, щоб допомогти нам. Господь дає нам надію через слова сьогоднішнього Євангелія. Господь дає нам приклад, як ми маємо довіряти Богові, і вже залежить від нас, наскільки ці слова Євангелія відкликнуться у нашому житті, наскільки ми повіримо, наскільки ми побачимо цю волю Божу у нашому житті і наскільки ця віра в Ісуса Христа буде збагачувати наше духовне життя і проявлятися у нашому житті тілесному, матеріальному. Нехай Господь у цьому нам допоможе. Слава Ісусу Христу!